Буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач, біда, твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він, понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли друг тебе залишив, розбите серце й нема вже сил, твою молитву почує він, понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій Душі.
Слава Господу! Ви знаєте, чудово, коли молоді люди, вони прославляють Господа, прославляють Ісуса. Можливо, у нас не все виходить, можливо, ми не до кінця, знаєте, такі вже досконалі, тому що хтось покаявся недавно, хтось покаявся рік назад, але в наше життя прийшов Ісус. І це велике Боже благословення. І радіє, і тішиться моє серце, що молоді люди, вони служать для Ісуса Христа. Тому що наше життя, воно пройде, наше життя, воно минеться. І хтось вложує своє життя в фінанси, хтось все своє життя заробляє, щоб побудувати будинок, хтось вложує своє життя в кар'єрний ріст, хтось вложує своє життя ще